Ай, блядь. Я звичайний кріпак. У мене нічого немає. Хто ти, блядь, такий? Сука, це не смішно.
Піднімайся.
Ай, блядь. А. Хто ти, воїн?
Той, хто покаже тобі і правду, і кривду. Ти обраний, Тарасе. І сьогодні тобі треба зробити остаточний вибір. Порвати кайдани, забути чорноброву, перестати матюкати долю, пізнати волю в усій її нескінченній красі.
Або лишити все як є і потонути в журбі. А що далі? Ти так і не сказав, хто ти.
Ти прекрасно знаєш, хто я. Світ ловив мене, але я їбав.